Ряд дивних інцидентів на Москві і майже справжня прийшла ось така от біда до рашистів. Десь побачать одяг з українською символікою, десь перехід на дорозі засвітиться синьо-жовтим, ну а хтось взагалі співає заборонені пісні, подекуди навіть в очі матерям загиблих на СВО злочинців. Схоже, свята в окупантів намічаються веселі, а падіння ялинок – то був лише початок. Шокуючі інциденти обговорюємо далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. По Росії в різних формах почали з'являтися українські прапори, що стало помітним і обговорюваним явищем. Ці випадки часто пов'язані з активністю невідомих осіб або ж є частиною дій, спрямованих на привернення уваги. Наприклад, у Москві на висоці на Котельницькій набережній невідомо ким прапор України був встановлений на шпилі, а частина самої висотки була пофарбована в кольори українського стягу. Також український прапор з'являвся над однією з урядових будівель у російській столиці. Були випадки і в інших містах. Зокрема, в Нижньому Новгороді великий український стяг помітили навпроти будівлі, пов'язаної зі службою безпеки рашистів. Окрім того, під відео зазначили, що напередодні там нібито був великий пакет, що здивував жителів. Утім, він буцімто злетів та замайорів український прапор. Звичайно ж, окупанти терміново кинули сили, аби зняти стяг. На місце направили спецмашину МНСників із драбиною. А у Білгородській області український прапор з'явився на вежі стільникового зв'язку, куди, за повідомленнями місцевих джерел, його могли доставити з допомогою дрона. Окрім цього, і в Санкт-Петербурзі на кільцевій автодорозі неподалік Кудрова помітили український прапор, який ніс дрон. Тоді прапор зачепився за дроти і незабаром працівники комунальної служби його зняли. Якщо ж говорити про інциденти, пов'язані з українською символікою на Красній площі в Москві, то варто відзначити, що раніше жінку на ім'я Альона Кожевнікова було затримано на Червоній площі за те, що вона вийшла з пікетом, загорнувшись в український прапор. Її доставили до відділу поліції, де склали протоколи про дискредитацію російської армії та порушення правил проведення публічних заходів, після чого відпустили. Також був випадок, коли молодий хлопець влаштував одиночний пікет на підтримку України під стінами московського Кремля. Молодий чоловік тримав у руках український прапор, на якому було написано «Припиніть агресію проти України». У соцмережі також широко розійшлася фотографія цього хлопця, і користувачі знайшли його. Ним виявився москвич Сергій Васильченко. Його в мережі вже охрестили героєм Московської сотні. За одиночний пікет Сергія затримали поліція і доставили у відділок. Там на нього склали рапорт і відпустили після роз'яснювальної бесіди. Ще одного москвича оштрафували за дискредитацію армії Р Ф через жовто-синє волосся. В Москві чоловіка, який прийшов заявити про крадіжку, прямо у відділку поліції склали протокол про дискредитацію армії Р Ф через синьо-жовте волосся. Про це повідомив російський незалежний телеграм-канал «Астра». Ну і паралельно з цим останніми днями в декількох містах Росії спостерігається незвичне явище, а саме масове падіння новорічних ялинок. Ці інциденти зафіксовані в Москві, Саратові, Курську та Білгородській області, і вони викликали жваве обговорення та навіть містичні інтерпретації.
Географія ялинкопаду охопила центральну частину Росії. Найбільш помітним стало падіння десятиметрової ялинки на Тверському бульварі в Москві. Схожі інциденти відбулися на площах у Саратові, Курську та також в одному з населених пунктів Білгородської області. Місцева влада та комунальні служби оперативно прокоментували ситуацію, назвавши основною причиною падінь сильні пориви вітру, які дійсно спостерігалися у цих регіонах. Ялинка, не витримавши негоди, перекинулися, незважаючи на буденне метеорологічне пояснення. Ці події викликали значний резонанс, особливо в соціальних мережах. Зокрема, для росіян падіння головних символів свята швидко набули такого символічного значення. Багато хто почав інтерпретувати це як недобрий знак, пророкуючи швидкі зміни або навіть крах нинішнього режиму. Ну а далі поговоримо також і про те, що у Приморському краї Росії з'явився літній чоловік, який мандрує селами та провокує місцевих жителів, вмикаючи гімн України. Як повідомляють російські пабліки, дідусь навмисно створює конфліктні ситуації, доводячи нерви рашистів до межі. Ба більше, за словами очевидців, на звуки українського гімну збиралася вся околиця. Мешканці намагалися вмовити чоловіка припинити, сварилися з ним та навіть погрожували. Проте дід не поступався і продовжував вмикати український гімн.
Он, он гимн Украины врубил.
Любишь Украину? Да, но я тебе скажу, что ты и поедешь туда. Отходите отсюда.
Арина, отойди.
Уходите. Понятно все.
Після цього почалася сварка та крики, утім росіянин продовжував наполягати на тому, що гімн України буде грати далі.
Милый ты мой, как ты попал хорошо. Да, ну вот все, вообще всю деревню собрал. Орет тут.
І як зазначають місцеві пабліки, коли ситуація досягає критичної точки, чоловік просто переїжджає в інше село та повторює свою тактику знову. Ще один схожий випадок стався і у Самарській області, де школярі заспівали гімн України та інші українські пісні. Відео розлетілося мережею, а проти підлітків порушили кримінальну справу. У телеграм-каналі Тольятті, який опублікував відео, було написано, що країна воює. У парку перемоги хлопці співають заборонену українську пісню, яка вихваляє українське політичного діяча та гімн України.
Будем воювати, батько наш, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
При цьому російські медіа не вказують походження дітей, які виконують патріотичні пісні. Судячи із відео, у них немає акценту. Це може свідчити про те, що діти вимушені переселенці з України. Однак у місцевих телеграм-каналах вже повідомляють, що підлітків затримали. Один із них розповів, що заспівав українські пісні для розваги друзів та привернення уваги. Ну а далі поговоримо також і про тимчасово окуповані території. Адже в Сімферополі, Севастополі і Ялті активісти розгорнули чергову хвилю спротиву. Українські листівки та стрічки з'явилися в людних місцях, нагадуючи, що Крим – це Україна. Про це пише «Жовта стрічка». На окупованому півострові знову активізувався рух спротиву «Жовта стрічка». Ініціатива «Жовта стрічка» поширила українські символи в Сімферополі, Севастополі і Ялті. Жовто-блакитні стрічки, листівки із національною символікою та написами «Крим – це Україна» з'являються на стовпах, під'їздах, на дошках оголошень та в інших людних місцях. За словами учасників руху, такі дії – спосіб показати, що навіть під окупацією український дух не зламаний. Спротив щодня зростає, стрічок і листівок стає дедалі більше, адже всі чудово знають, що Крим – це Україна, зазначили активісти.
Нагадаємо, що нещодавно на захопленій загарбниками території Луганської області активісти руху «Жовта стрічка» продовжують чинити мирний спротив російській окупації. У Луганську, Алчевську та Фащівці з'являються українські символи, які нагадують, що Луганщина – це Україна. Російська пропаганда горить у Луганську, Алчевську та Фащівці, а потім з'являються жовті стрічки та наліпки. Йдеться в повідомленні руху. За словами активістів, кожна жовта стрічка – це знак єдності та надії. Щодня люди виходять на вулиці, поширюючи символи спротиву. Попри роки окупації та потоки російської пропаганди, місцеві жителі чекають на Зе Ес У і знають, що Луганщина – це Україна, резюмують активісти. Також на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Сімферополі, Мелітополі та Алчевську, активісти іншого руху спротиву з Лімавки поширили вірші українських письменників. Варто додати, що більшість українців категорично проти офіційного визнання окупації чи передачі Р Ф території країни. Проте сорок три відсотки українців готові прийняти фактичну окупацію Росією деяких територій країни без юридичного визнання, але за умови гарантій безпеки для України. Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що в різних районах Москви, в парках, на парканах, зупинках громадського транспорту та стінах під'їздів з'явилися вітальні листівки. З'явилися листівки з логотипом ГУР і написом «Відповідальність неминуча». Після усіх злочинів, які вчинили московити на нашій землі, наївно сподіватися, що їх омине заслужена кара як сьогодні, так і повсякчас. Мешканці столиці так званої Росії, вочевидь, можуть сподіватися на особливе вітання від української воєнної розвідки вже зовсім незабаром, зазначив співрозмовник ГУРМО. Ну а я, глядачі, дякую вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром.